Дзвоните чи мені винять?
Руки забери, сука.
Зайнято.
Дзвони ще до журналістів, чуєте?
Дзвоніть. Дзвоніть ще до ко- Дзвоніть ще хтось до міліції, я знаю, що зайнято. Дзвоніть до міліції.
Якщо б дитина йшла, ти її збив би, що було?
Ну, не дай Бог би, що було. Ти би купив же ти дитині це життя чи ні?
Яку ти я? Ти тут купився за свого джипа, понімаєш?
Падло. Ну іначе не назвеш.
Напився, будь людиною.
Ты знаешь, что делать надо?
Знаєш, що думаєш,
Знаю.
Ты, сука, семейный.
напонтований сильно? Що в житті все купити можна.
Це не сімейні розборки, ти всі за рулем їхав.
Тихо, тихо, успокойся, успокойся.
Вот я їхав, бухи. Я їхав, сука, бухи за рулем?
В житті нічого.
Ты уверенный?
Значить, вколяний.
Коляный, сука?
Зайнято там, 100, 102. Так.
На тебе, блядь, буде лежати, ну пиздец. А ти на, сука, заведение.
Визивайте, визивайте.
Визвали, ні?
Та бо щось не бере ніхто.
При, сука, свидетелях, блядь.
Що він тебе бив?
Ти що думав, коли на людях буде бити, всі будуть стояти, дивитися чи що?
Вы... Понял? А ты, сука, залез в говно, нахуй. А ты, сука, залез в говно. Понял?
А, понял, що тобі було ти. Що думаєш?
И, сука, нахуй ты тепер уже, блядь, не порішаєш.
Не бере.
Дай, блядь.
Помалу ще
Ще заб'єте його, тримай його за руку, та й все.
Ти поняв, нахуй, що ти, сука, блядь.
Зараз він нам
Тримай за руки їх, тримай його, зала- заламай руки та й все.
Та на, тримай, на, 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 отак ляж. Отак, на, на, я тобі отак ляжу, ти, сука, дебіл, нахуй. Ти понял, куда ти заліз, ти, сука, олень, нахуй. Ты понял, ты дебил, нахуй. Ты понял, куда ты залез, нахуй? Ты понял, куда ты залез, блядь, дебил ты, нахуй.
Куда?
Я розбороняв.
Що, тато піти?
Ты разборонял, что ты разборонял?
Чи податково?
Что ты разборонял, нахуй?
Так.